Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Сьогодні вашій увазі пропонуємо аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на будь-яких рослинах на лютий двадцять п'ятого року. Час київський. першого лютого не можна буде проводити обрізку та зелені операції, хоча це час зразу ж після гекати не можна, тому що у нас це знак стихії води риби і дуже швидко інфікуються рослини. У нас на початку місяця буде тільки два дні, це другого та третього, коли можна ще буде проводити обрізку саду та зелені операції. Далі період у нас, як бачите, червоний, і він йде до повні і спаленого шляху місяця, тобто з четвертого по п'ятнадцяте ніяких обрізок не проводимо. А ось п'ятнадцятого уже ввечері після дев'ятнадцятої години можна починати зелені операції. Це в кімнаті з кімнатними рослинами. І та ж розсада у нас колоситься на вікнах, теж можна проводити зелені операції. І продовжуємо вже і обрізку саду, зелені операції шістнадцятого та сімнадцятого. Але далі вже скорпіон починає працювати вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте не використовуємо для обрізки саду та зелених операцій. І у нас дуже великий період буде гарний шість днів для обрізки саду і зелених операцій. Він починається двадцять першого, продовжиться двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. І завершуємо обрізку в лютому місяці та зелені операції. Кінець місяця не підходить для цих агроприйомів, тому що двадцять сьомого та двадцять восьмого це праця енергії стихії води. Риби знову ж таки будуть тут впливати, і в цей час дуже швидко інфікуються рослини при обрізці в будь-яку пору року. Ну що ж, у нас тепер на екрані весь аграрний гороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів у цих важливих справах, здоров'я вам та вашим рослинам і до зустрічі на нашому каналі в нових відео. На все добре, бувайте здорові!